Великоберезнянський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою запрацював першого вересня цього року. Тут навчатимуться діти з тринадцяти років. Це ліцеїсти восьмого, дев'ятого, десятого і одинадцятого класу. Ужгородець Богдан Каганець навчатиметься у дев'ятому класі. Розповідає, чому вирішив вступити в цей ліцей.
Будучи в дев'ятому класі, вирішив захищати Україну. Батьки не були проти. Очікую від навчань, що буде більш посилена підготовка. А так, все приємно так. Не знаю, планую стати штурмовиком або просто піхота. Буду тут жити.
Вікторія Курбака навчатиметься в одинадцятому класі.
Мені вісімнадцять, і я перевелася в цей ліцей, бо ну, я, по-перше, поблизості живу, мені буде краще допомагати батькам. Ну, а по-друге, то якась нова атмосфера, то мені було б краще. Взагалі поступила в військовий ліцей я по стопам батькам. Я була у Коропецькому, це Тернопільська область, Коропецький військовий ліцей з підготовкою теж військовою. Враховую, що тут ну, повинно добре вчити, бо ну, я не планую далі на військового йти, мені треба вищі знання, бо я йду на вихователя. Ну, мені треба це дуже.
Сергій Гаєвський з Бердянська. Наразі живе з сім'єю на Закарпатті. У ліцей прийшов з дружиною, щоб підтримати сина, який навчатиметься у дев'ятому класі.
Я сам військовий, і він з мого прикладу обрав собі професію військового далі, щоб боронити нашу державу. Перший день він трошки розгублений, але йому подобається, подобається саме місце, розташування. Рік у нас вчився у Надвірнянському військово-спортивному ліцеї, то він обізнаний, вже знає це на порядку, знає, що від нього вимагають, тому, тому буде легко. Очікування, що дитина тут візьме для себе такі початкові знання, які допоможуть йому надалі обрати свою професію.
Наразі до Великоберезнянського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою зарахували шістдесят шість дітей, розповіла начальниця закладу Іванна Шулевка.
В нас буде продовжуватися набір, тому що ми маємо можливість набирати протягом цілого навчального року. Подати заявку може будь-який бажаючий, чи батьки, чи дитина. Маємо з області дітей, ну і маємо з України дітей. При вступі здаються вступні іспити. Математика, українська мова, медико-психологічна комісія. Навчання, проживання, п'ятиразове харчування – все тут, все безкоштовно. Лише на суботу-неділю ліцеїсти мають бути вдома.
Заклад отримує співфінансування не тільки освітньої субвенції з державної, так, але і ще співфінансування з обласної ради, оскільки цей заклад є на балансі нашого засновника.
Де поглибленими.
За словами начальниці закладу, житимуть діти у гуртожитку, який розташований на території ліцею. Там же є і укриття.
шість п'ятнадцять підйом, зарядка, Ранковий туалет, сніданок, уроки і так до вечері двадцять два відбій. Кожний день ліцеїстів будуть супроводжувати протягом цілого дня на уроках вчителі, відповідно класні керівники. З обіду виходять вихователі, які закріплені за кожним взводом, плюс додається офіцери-вихователі. Ми маємо триповерхову будівлю навчальний корпус, триповерхову будівлю гуртожиток, ми маємо окрему їдальню своїм харчоблоком, маємо окрему медичну частину зі своїми лікарями.
Іванна Шулевка розповіла і про програму навчання.
Восьмі-дев'яті класи – це є звичайна середня освіта, підготовча до старшої школи десятого-одинадцятого класу, де поглибленими предметами йде захист України та фізична підготовка. Після закінчення відповідного нашого закладу може поступати в будь-який вищий навчальний заклад, не обов'язково вибираючи військову чи спортивну, спортивний напрямок.
На місці Великоберезнянського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою раніше була санаторна школа-інтернат для учнів із захворюваннями серцево-судинної системи та різними захворюваннями органів дихання.
Вони є в інших закладах, і діти займаються у закладах загальної середньої освіти. Вони поповнили ті класи. Була постанова і наказ Міністерства освіти про реорганізацію таких закладів. Власне кажучи, це і спонукало до того, щоб здійснити реорганізацію саме в такий шлях. І прийнято було рішення депутатського корпусу обласної ради спільно з обласною військовою адміністрацією про те, що такий заклад іще один потрібний на базі нашого краю. У нас є в Мукачеві це тільки хлопці, а тут це перший такий ліцей, де будуть навчатися і дівчата, і хлопці.
Ми в червні закінчили стару школу-інтернат і зараз сьогодні відкрили вже двері для нового закладу. Ремонтні роботи ми робили тільки зараз власними силами.
А доки мають завершити повністю переобладнання і перебудівництво всіх приміщень?
На два роки. У нас термін два роки. Цифри будуть озвучені нашим керівництвом, коли ми завершимо підготовчі документи щодо реконструкції.
За словами Іванни Шулевки, наразі в закладі є орієнтовно дев'яносто працівників. Навчатися тут можуть триста шістдесят дітей. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.